Привіт, з вами Галя і ласкаво прошу до каналу В'язотерапія. У сьогоднішньому відео ми з вами підведемо підсумки використаної пряжі. І я думала, що зроблю це відео, як завжди, за один місяць, та як і попередні три за кожен з літніх місяців, але ні. У сьогоднішньому відео ми підведемо підсумки використаної пряжі за три місяці. Отже, погнали, поїхали, вересень. Гарного вам перегляду.
Сьогодні третє вересня і перший моточок закінчився офіційно. Сьогодні YarnArt Symphony. Час відкривати наступний. Щось я вже не дуже впевнена, що мені вистачить доробити цю роботу та ще один моточок. Але подивимося, буде видно.
І ще сьогодні вже вдома в мене закінчився моточок рожевої нитки. Так що всього сьогодні два моточки YarnArt Symphony. Ось починаю останній, який в мене наявний. І дуже сподіваюся, що мені цього вистачить, щоб завершити роботу. Хоча би завершити рукав. А там далі ще подивимося.
тринадцяте число і завершилася біла YarnArt Symphony, але я вже сьогодні замовила ще по одному моточку, та? Один білий, один рожевий. Бо я зрозуміла, в'яжучи днями, що не вистачає. Ось. Але все окей, я замовила, дозамовила, але мені не тільки ці нитки треба було, мені ще були інші потрібні деякі для замовлень двох, тому це не проблема, та якраз за компанією замов... дозамовити ще по одному моточку цих двох кольорів.
Завершився ще один моточок, ось що тут лежало всередині, такий старенький папірець. Дуже-дуже старенький, може це від коробочки, від ліків якихось, не знаю. А завершилась оця груба блакитна, ну, синя нитка, та все-таки ризикнула і додала її ще раз в цей кардиган. І ось використала. Залишилось мені тут ще трішки, щоб доробити цей ряд. І зараз я якихось синіх відтінків нитки поєднаю між собою докупи, щоб товщина така сама була, і дороблю. Ну, щось таке. По максимуму використовуємо старі нитки. Плюс одна нитка сьогодні під час перегляду Хобіта. Друга частина вже. І ще сьогодні один моточок використаний ось такої тонесенької маленької ниточки білої. В'язала, щоб було грубше, разом з YarnArt Baby. Ось, і вона тут закінчилась, я вже і знизу зробила, і ось один рукав, і це на другому рукаві. То зараз продовжу, просто взявши це, я в'яжу YarnArt Baby з серединки, а візьму зовні ще ниточку і продовжу далі двома. Так що та, плюс один.
Плюс одна ниточка. Наступний вихідний день активного в'язання і плюс одна завершена ниточка, тоненька синя. Така світло-світло-синя, в'язала разом з такою синьою, ось, щоб воно було грубше, і ось так гарно воно виглядає.
двадцять друге вересня закінчилася YarnArt Jeans Soft Colors у відтінку шістдесят два нуль три. Я в'язала шапочку дитячу з цієї пряжі, ось стільки вийшло, але цього ще недостатньо. І в'язала разом з Alize Superwash Comfort, ну, але його ще тут багатенько. Треба буде дозамовити, щоб завершити її і ще потім в кінці такі вушка зробити. Так що та плюс один використаний моточок. Плюс ще один використаний моточок сьогодні. Рожевенький. Час відкривати останній, останній. І ми вже дивимося третю частину Володаря Кілець. Ота. І я вже думаю, що сьогодні завершу цю роботу. двадцять сьоме вересня закінчилася біла YarnArt Symphony посеред рядочку нижнього, та, коли я вже додавала трошки довжини. Тому я зараз просто розпорю, де цей рядочок ще не почався, і там сховаю ниточку, і це буде все. Отака максимальна довжина. Ось зараз. Ось, от стільки чуть-чуть додали рядочків, та, після цього шнурочку. От стільки рядочків додали, і це прекрасно, воно буде чуть-чуть довше, чудово. І плюс одна використана ниточка рожевої більше залишилося, що з нею робити не знаю. От така кучка точно залишилася. По суті, давайте рахувати, що вже два моточки закінчено, та вчора білий моточок, сьогодні рожевий моточок, бо там не так вже й багато є е, цієї пряжі, і я вже з нею точно нічого в'язати не буду, хіба десь колись додам там, чи до амігурумі якогось, коли буду робити, чи щось таке. Так що YarnArt Symphony один біленький, один за вчора, та і за сьогодні будемо рахувати один рожевенький, і на цьому все. Ось вони тут сховалися. Ось все, що залишилося з них, з рожевого і з білого. А ні, білий, білий ось з цього боку. Та й таке, тут прям такі нитки реально, що нікуди вже не підуть, як на повноцінну роботу. Хіба на якусь роботу з остатків, де треба всі остатки вив'язати, або для оздоблення амігурумі. Останній день вересня, треба по максимуму використовувати ниточки. І ось в мене закінчилася ниточка ось такого кольору, блакитного світлого. І я продовжила, на мою думку, таким же ж самим кольором. Але я бачу, що це різні кольори. Може, вам на камеру так не видно, але цей реально більш світлий, світліший, а цей більш блакитний. Тому так, і що цього кольору, що цього трошки було, так трошки нормально. Тому я впевнено зараховую оцей колір як використану ниточку. Ось я продовжувала вже такою в'язати, тут трошки її ще є. Такого кольору я вже використала два моточки, оцей третій залишився, але я, напевно, їх всіх порахую як один моточок.
Бо я не знаю, ну, скільки з самого початку було. Ну, розділено на три частини, але, можливо, це все був як з одного моточку, та? Тому я от використаю оцю третю штучку і тоді зарахую як один моточок цілий використаний. Але поки що, поки що, ми тут ще багато є всяких різних остатків, які можна використати, але поки що плюс одна використана ниточка над кардиганчиком, коли працювала. Скоро його завершу. Плюс один використаний моточок, рожева no, рожева no name ниточка, але дуже яскрава і красива. Плюс ще жовта нитка використана, ось вже з'єднала її з сіренькою, якої теж небагато і вона скоро використається. Плюс ще один моточок, ось такий блакитний.
Отже, у вересні в нас є вісім використаних моточків без бірок і сім використаних моточків з бірками. Зараз розглянемо з вами, що це за моточки. Все дуже просто. Це один моточок YarnArt Jeans Soft Colors у кольорі шістдесят два нуль три, з якого я в'язала шапочку з вушками на замовлення. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість моточків YarnArt Symphony, з яких я в'язала топ-накидку собі. Шість моточків – це рівно половина на цю накидку. Ось, а інші шість, то вони десь там раніше ще були в інших місяцях використані, та в літніх місяцях. Це все, що стосується вересня. Іду ось це викидати і збирати за жовтень інформацію. Юху! Я сказала чи не сказала, що разом п'ятнадцять моточків використаних.
Hello, отакий шаличок в'яжу, сіренький, чоловічий на замовлення. І закінчився перший моточок сірої нитки Nako Sport Wool. Ось настільки його вистачило на такий хороший клаптик. Це похвально, похвально, дуже непогано. І завершений ще один моточок Nako Sport Wool на сіренький шалик. Ось. І тут вже такий величенький, величенький прогрес. Навіть не можу це все підняти, щоб повністю в ріст показати. Та й такі справи, скоро вже буду його завершувати. Чотирьох моточків, як виглядає, точно не потрібно. Сьогодні офіційно завершився третій моточок Nako Sport Wool. Ось тут чуть-чуть буквально не вистачило, щоб доробити ряд. Якось тут зараз буду чи приєднувати нитку, чи якось так завершу акуратно, чи просто заберу один рядочок і сховаю нитку. Ось, бо вже фактично шалик готовий, чотири Моточки потрібно, щоб зробити якийсь супер довгий шалик, та, щоб там нормально два рази закрутити навколо шиї і так далі. Ось, але в мене друг цього не хотів, друг не хотів, щоб він був геть чисто супер довгий. Тому е, я пофоткала, приміряла до Юри, до чоловіка, як воно є просто, коли лежить на плечах вниз, яка там довжина, як воно є, коли один раз закрутити. І він написав, що супер, такий підход і довший не треба. Тому буду тут зараз його завершувати. Ну, може не зараз, трошки пізніше. І це вже все. Три моточки використано, один в мене моточок просто залишиться тут, тут жити. Ось він. Просто він тут буде колись чекати, може ще щось з нього якось зроблю. одинадцяте жовтня я тут почала робити павутинку на Хеллоуін. Це буде така суцільна, суцільна павутина, яку можна буде на себе вдягнути. Ось і в мене закінчився моточок YarnArt Baby в цьому кольорі, а саме в кольорі п'ятсот один. У мене залишився останній моточок YarnArt Baby, зараз його буду починати. І надіюсь, що мені цього вистачить. Я думаю, що так.
двадцяте жовтня, плюс один використаний моточок YarnArt Baby, біленький, на другу павутинку. Що робити далі, я не знаю, бо друга павутинка ще не завершена. А ця нитка в мене вже повністю вичерпалася. Зараз буду щось думати.
Коричнева нитка Alize Superlana Midi все якраз вийшло впритик, щоб сюди до кінця цього рядочку дов'язати. Якраз мені потрібно було завершити на верхівці, тому що тут знизу на початку роботи в мене є досить багато відмотано та, ну, залишено на потім пряжі, щоб якраз ось так знизу з'єднати до гори і тут стягнути. Правда, я думала, що буду стягувати вже цим боком, але щось я приміряла шапку, приміряла, от і вийшло так впритик дов'язати, стягувати буду оцим, якщо вистачить, бо завжди вистачало і ще навіть лишалося трошки з того моточку. Ну, раз не, якщо не вистачить, то тоді просто добавлю якусь подібну нитку. Головне мені отут це все прошити, а це прошиється сто відсотків. От. Стягувати то вже не дуже є різниця чим. Так що скоро буду завершувати.
Привіт, це Галя з початку листопада. Давайте з вами подивимося, який же ж у нас був в'язальний жовтень. Отже, підсумки в'язального жовтня насправді не дуже позитивні, не дуже багато моточків пряжі використані. У нас всього-навсього це три моточки Нако. Ось тут трошки подерті деякі з обгорток. Два YarnArt Baby білих і одна Суперлана Alize Midi. Alize Superlana Midi коричнева. Тобто всього лиш навсього, знаєте, шість моточків. Я розчарована, що не вийшло більше. Це дуже сумно, хотілося б більше в'язати, але влітку в мене для цього, звичайно, було більше часу. Зараз часу не так багато, хоча, можливо, це все просто відмовки, не знаю. Але менше з тим.
Подивимося, яким у нас вийде в'язальний листопад, і тоді підведемо підсумки за три місяці.
Сьогодні завершився перший моточок в листопаді. Alize Superlana Midi, чорний колір, відтінок номер шістдесят. І це дуже сумно, тому що цей моточок не виконав свою роботу до кінця. Мені його мало вистачити на всю шапку, а натомість його не вистачило ще на кілька рядочків, і мені потрібно купувати, замовляти новий моточок цієї нитки. Це якесь паскудство, але тим не менше плюс один використаний моточок. Не знаю, що в них по метражу, що на одну шапку ідентичної нитки вистачає на цілу, та? Суперлана Міді Alize, тільки просто інший колір. А на якусь шапку не вистачає. Ну, при тому, що в'яжу я якби в поєднанні з тими самими нитками, з такими самими якостями, і не думаю, що в мене там петлі чимось сильно відрізняються. Так що такі приколи. десяте листопада, другий день працюю над дитячим шаликом з стовпчиків з накидом трьохколірного. І закінчилася молочна ниточка Alize Superwash Comfort номер, здається, нуль один. Так, нуль один. Пройшло десь приблизно п'ять-сім хвилин, і в мене вже закінчилася ось ця рожева нитка Merino Deluxe п'ятдесят, колір сто шістнадцять. Час починати наступний моточок. Дуже м'ягенький. Привіт-привіт! Сьогодні закінчилася ось така світло-світло-сіра ниточка Alize Superwash Comfort. Ось її бірочка. І це номер двадцять один. Чудово, чудово, прекрасно на шапочку. І ось на шалик вистачило впритик, та впритик на шалик вистачило. Зараз буду робити тут всякі лапки, придумувати, як вони тут будуть виглядати. Ось, але вже без сірої нитки, а візьму, напевно, в мене є темніший трошки сірий колір. двадцять другого листопада я захворіла і закінчилася салатового кольору нитка газалу. Час відкривати наступний моточок і подивіться, наскільки вистачило одного моточка. Це чудово, прекрасно, досить непоганий шматочок. Так що далі крутимо педалі.
двадцять четвертого листопада я хворію, тому тут багато ліків. Тут на фоні відео Соня руки спиці, а тут в мене закінчилася рожева нитка при в'язанні цієї шапочки Merino Deluxe п'ятдесят. Починаємо останній третій моточок.
Привіт, це Галя з грудня. Сьогодні п'яте грудня. Якщо ви були чемними, до вас сьогодні вночі прийде Миколайко з п'ятого на шосте. Напишіть у коментарях, що він вам приніс. А зараз ми з вами підведемо підсумки пряжі у листопаді. Ну що ж, так виглядає, що у листопаді я використала два моточки Merino Deluxe п'ятдесят янартівських, один моточок Alize Superlana Midi, два моточки Alize Superwash Comfort і один моточок Gazzal Knitting Club ікс ель Baby Wool п'ятдесятиграмовий.
І того шляхом не дуже довгих підрахунків у нас є шість моточків. Так само, як і у жовтні шість моточків, так само і у листопаді шість моточків. І лише вересень подарував нам п'ятнадцять моточків. Але це, мабуть, здебільшого, тому що там я ще в'язала активно хексагон кардиган і використовувала туди якісь е, залишки ниток, залишки моточків. Навіть я не знаю, що це за моточки, без фірми, без марки, от таке ж. Якщо повноцінний моточок, то тут якби повільніше воно все назбирується, наскладується. І я не дуже щаслива з цього приводу, але що ж поробити. Отже, підсумки за три місяці. Ось це я тримаю все за три місяці. Хотілося б такого результату досягти за місяць часу і притримуватися такої витрати. Ну, якби це добре, що не дуже багато пряжі йде, бо в мене ж її не завали, що мені треба її позбуватись. Але це просто значить, що я, ну, могла би більше в'язати, що це я не настільки багато в'язала, як би мені хотілося, щоб в мене була швидкість там і тому подібне. Коротше, всього за три місяці двадцять сім використаних моточків. З них дев'ятнадцять з біркою, вісім без бірки. Добре це чи погано, не знаю, але хотілося б більше. Нарешті я оце все викину. Нічого, нічого, попереду новий рік, попереду нове планування нового року. Так що я не засмучуюсь. Дякую вам за перегляд цього відео. Надіюсь, воно вам сподобалося, хоча воно таке доволі специфічне. Якщо сподобалося, поставте, будь ласка, свою вподобайку. Якщо не сподобалося, антивподобайку, це також допоможе розвитку мого каналу. Ми з вами зустрінемось дуже скоро у наступному відео. Насправді дуже скоро. Підпишіться на канал, якщо ще досі цього не зробили. Подзвоніть дзвіночок, щоб не пропускати виходу нових відео. Так, останнім часом їх було не те, щоб багато, вони виходили доволі рідко. Трошки мені поки що важко поєднувати і роботу, на яку я ходжу кожного дня буднього, і встигати щось в'язати, і при цьому встигати ще відео записувати, монтувати їх трошки важкувато. Частіше я з'являюся в своєму інстаграмі, підписуйтеся, будь ласка, мій в'язальний інстаграм і мій особистий інстаграм. Там я рідше з'являюсь, ніж в цьому, але також з'являюся. Була рада сьогодні з вами тут трішки провести час і зараз проведу його за монтажем. До зустрічі, цьом-цьом, па-па!